У Брюсселі на зустрічі міністрів оборони країн НАТО сімнадцятого жовтня генеральний секретар Союзу Марк Рютте заявив, що Україна в майбутньому приєднається до НАТО. Відповідаючи на запитання про заклик Зеленського надати Києву запрошення на вступ до НАТО, Рютте назвав шлях України до альянсу незворотнім. За його словами, НАТО матиме Україну як тридцять третього чи тридцять четвертого члена. Наразі виглядає, що Україна буде тридцять третьою. Очільник альянсу припустив, теоретично Україну може випередити якась країна. Офіційно кандидатом у члени НАТО є Боснія та Герцеговина. Членство в Союзі без конкретних дат обіцяно також Україні та Грузії. Рютте зауважив, зараз союзники працюють над побудовою мостів для вступу України до НАТО.